Не зуміли переломити хід поєдинку, не зупинили суперника, тож не набрали очок. У шостому турі «Гірнику-Спорт» не вдалося обійти сусіда по таблиці київський «Локомотив», який почувався у Горішніх Плавнях як вдома. Про гру, що у рамках другої ліги відбулася на стадіоні спорткомплексу «Юність», дивіться у наступному сюжеті.
У шостому турі команда з Горішніх Плавнів мала можливість обійти «Локомотив» та піднятися у таблиці. Такі ж цілі були й у київського клубу, який виявився більш активним в атакуючих діях та не скидав обертів до самого кінця поєдинку. З перших хвилин «Локомотив» задав високий темп гри і в одній з атак втілив свою територіальну перевагу в гол. Після навісу зі штрафного Петро Савчук скинув м'яч на Олексія Сахненка, який відправив м'яч у ворота.
У нас дві попередні гри в чемпіонаті були поразки. Це було дуже прикро, тому що ми создавали моменти, не могли ніяк забити, і ми просто працювали на тренуваннях, хотіли добитись результату. І так вийшло, що сьогодні всі вийшли заряджені, і ось він результат.
Надалі «Гірнику-Спорт» вдалося створити два супермоменти. В одному з них Анатолій Стецюк міг стати автором невеличкого шедевру, якщо б його дальній міцний удар досяг цілі.
Проблема із реалізацією. Анатолій Стецюк виконав постріл. Якщо б м'яч залетів, ну, міг би бути гол туру. Ось дивіться, який постріл.
Затим ще більш гострий момент був у Злата Златєва, якому передачу віддавав у цьому моменті Річмонд Чуквуемека.
М'яч тут Річмонд Чуквуемека. Ну що? Ну що, як так можна? Як так не забиває? Здається, це був Злат Златєв.
На жаль, м'яч так і не влетів у сітку воріт «Локомотива». Реалізуй гравці «Гірника-Спорт» хоча б один із цих яскравих моментів, невідомо, як змінився б характер гри. На ці неприємні для себе епізоди «Локомотив» відповів подальшими небезпечними моментами, які мали шанс завершитися взяттям воріт. Втім, на шляху м'яча у кількох епізодах був голкіпер «Гірника-Спорт» Станіслав Козлов. Його сейви врятували команду з Горішніх Плавнів від розгрому. Втім, уникнути ще одного голу «Гірнику-Спорт» не вдалося. Одразу після перерви «Локомотив» знову помчав вперед. На початку другого тайму гравець киян Олексій Сахненко до свого голу додав асист, яким скористувався Андрій Головатенко. І це нуль два для «Гірника-Спорт». Здавалося, що після такої комфортної переваги «Локомотив» заспокоїться, але цього не сталося. Як і не відбулося більше забитих м'ячів у ворота «Гірника-Спорт», у яких майже дива творив воротар Станіслав Козлов.
І тут небезпечно у штрафному майданчику. І дивіться, Станіслав Козлов.
Знову рятує свою команду.
До свого активу воротар «Гірника Спорт» додав кілька яскравих сейвів, втім ці обставини не додали настрою воротарю, адже у підсумку «Гірник-Спорт» поступився із рахунком нуль два.
Особливі удари для мене — це ті, які залетіли. Все інше — це пощастило і не більше. Ось ці два голи — це є ключові моменти.
У другій половині матчу з боку господарів поля вже не було не те що моментів, а навіть ударів у створ воріт. Ось такою вийшла єдина спроба атакувати ворота «Локомотива» з дальньої відстані, що виконав Кирило Попович. А взагалі цього дня атака гірників залишила воротаря киян Арсена Беліменка без роботи, адже ударів по воротах з боку господарів поля у цьому матчі не було.
Ми не могли вийти з оборони, з пресингу, не могли зв'язати ці дві-три передачі. Напад взагалі тут ніяким чином не грає.
Центр півзахисту, можливо, там щось залежало від них теж.
Так, я вважаю, ось лінія захисту та півзахисту. Між собою не було ніякої комунікації, ніякої боротьби ми не змогли нав'язати супротивнику. Тому і не вдалося взагалі жодного моменту нам зробити.
У цій грі «Гірник-Спорт» перервав свою триматчеву безпрограшну серію.
Грою не дуже задоволені самим, е, самим е, малюнком гри. Е, хлопці вже показували впевнений, впевнений результат в, в грі, да, при- пройшли на кубок. А сьогодні щось з ними трапилось, я не знаю. М, м, Не знаю, розберемо гру, побалакаємо з ними. Я думаю, вони теж розстроєні, що вони, кожен з них подумає, про, ну, у собі покопається, що він не так зробив. А, а ми зі своєї сторони зробимо так, щоб, е, щоб не розстраювати наших вболівальників, тому що вони там кричать з трибуни, я, я їх розумію, ну, все правильно. Але ж це футбол, є, кому- є ігри хороші, а є і не дуже. Тому дуже ругати хлопців, ну, трошки треба, ну, вони молоді, і вони все-таки е, приїхали сюди прославляти це місто і цю команду. Тому думаю, що буде все гаразд, вони подумають, ми подумаємо, розберемо і будемо рухатись далі.
Можливо, що основне навантаження на воротаря «Локомотива» буде у наступних поєдинках, у тому числі й у Кубковому із Вересом.
Готові створити ще одне диво і пройти Верес.
Ну, будемо налаштовуватися. А як покаже, <laughs> не знаю. То тільки Бог може нам сказати, що буде далі.
У Вібет Кубку України гратиме й «Гірник-Спорт», але ці матчі відбудуться у другій половині вересня. Поки що свою наступну гру «Гірник-Спорт» проведе у неділю сьомого вересня. У виїзному матчі сьомого туру команда з Горішніх Плавнів зустрінеться із київським «Лівим берегом два». Початок цього поєдинку о тринадцятій нуль нуль.